Оксана Паричук. Слава Ісусу Христу, отче Василю. Питаннячко, це точно. Марко, 13 глава, 12 стих. Мерзота запустіння. А як побачите мерзоту запустіння, то що настане там, де їй не слід бути, хто читає, хай розуміє. Поясніть, будь ласка, бо я не розумію. Ну, нормально. Дуже дякую <clears throat> за те, що читаєте Святе Письмо, і у вас виникають такі запитання. І добре, що ви запитуєте, а не видумаєте або не додумаєте щось від себе. Мерзота запустіння, чуєте ключове слово? Запустіння. Пустота. Присутність диявола – це порожна, це порожність. Немає нічого. Це пусто. Перед кінцем світу, каже, любов багатьох охолоне, вивітриться, зробиться порожньо. Мерзота запустіння там, де порожньо. Як побачите мерзоту запустіння, наприклад, у церквах. Коли церкви будуть порожні, це мерзота запустіння. Коли побачите, розумієте, в місцях паломницьких, ще якихось, що там людей менше стало або взагалі нема, це мерзота запустіння. Це коли ви прийдете додому, до хати, а в хаті нема ні образа, ні вітання «Слава Ісусу Христу», нема колядки, нема нічого. Це мерзота запустіння. Там, де вона має бути, Божа присутність, а її нема. Там, де вона має бути, а її нема. Тому, як побачите мерзоту запустіння, це відсутність присутності Бога на землі, там, де вона має бути, а її нема. У церкві ікони, умови, прийшли люди, хочуть ся помолити, приходиш, а людей нема. Це називається мерзота запустіння. Про це писав Марко у 13 главі 12 стиху. І, я думаю, напрямок ви зрозуміли, так? Решту можете собі самі пороздумувати над тим. Дякую щиро вам за запитання.